Вітаємо всіх хто з нами, хто можливо тільки зараз приєднався. Обов'язково залишайтеся. Наступна тема точно притаманна ці питання, притаманні кожному з нас, тому що ми всі живемо в світі, де є багато людей, де є багато голосів. Вони лунають звідусіль з екранів, з гаджетів та просто наші рідні. І дуже часто всі ці голоси, бажання, стандарти вони нас просто розбирають на шматочки. Критика, так порівняння, правда. Чи неправда, от що на чому сфокусуватися? І що взагалі думає про нас Бог? Чиї голоси ми чуємо своїй голові? Будемо розбиратися, друзі, та й не самі. І це добре з нами в студії Аліна Леснік, керівниця школи по душоопікунству, Також авторка книг «Мій недосконалий шлюб, мої недосконалі діти. Ще раз вітаємо вас. Угу. Говоримо про. Е Голоси в нашій голові. Мені дуже подобається. Є така навіть пісня, дуже відома в, хри... в християнському середовищі про те, що голоси в моїй голові мені говорять, що я недостатньо хороша, я недостатньо. І це проблема. Мені здається, що з нею стикалася, ну чи не кожна людина, яка хоча б раз от щось їй там не шептує, що ти не така, ти не така хороша, ти грішна і так далі. От як розпізнати, що це справді голос, який потрібно відкидати. А, або ж цей голос, який ось Бог тобі хоче про щось сказати, застерегти, я не знаю голос совісті mm -hmm. Духа Святого і так далі. Та да, ви знаєте, дуже цікаве питання. Дійсно, голоси в, наш, в нашій голові звучать дуже голосно. Я пам'ятаю, як коли я написала свою першу книжку і і мала її випустити, я збирала горіхи на вулиці. Це ще було до війни, до повномаштабного вторгнення. І в мене було відчуття, що в моїй голові хтось кричить просто. Кричить мені на вуха, кричить в голові. Та хто ти така? Та як ти смієш? Та взагалі що ти на себе береш? Як ти посміла взагалі навіть це подумати про таке? І голоси звучали настільки сильно, що а, мені здавалося, що треба за ну просто заплющити вуха і бігти в правильному напрямку. Я розуміла, що ці голоси насправді вони нічого не мають спільного з Богом. От як відрізнити, так? ну ви розумієте, що Бог не той, який нас осуджує, засуджує і карає. Так? принаймні, зараз це не той час. Бог, коли говорить, його голос можна відрізнити, тим, що дуже часто він говорить тихим шепотом. І його голос завжди спонукає до змін, до конструктиву, до каяття, до росту. Голоси, які в нас звучають, ви знаєте, вони нав'язані бувають суспільством, вони нав'язані, на жаль, часто бувають нашими батьками, вони нав'язані навіть власними стандартами. Mm. І коли ці голоси зазвичай вони мають за ціль нас засудити, опустити, порівняти і зробити такими аморфно апатичними. І я теж вірю в те, що сатана теж має в цьому частку. Тому з голосами потрібно розбиратись. Деякі голоси треба відкидати, деякі голоси треба навіть не зважати на них. Uh -huh. І чітко розуміти, до чого зве мене Господь, куди він мене зве. Тому що, врешті-решт, коли я видала книгу, свою першу, навіть ті речі, які я боялась, що я отримаю, я отримую дуже багато критиків uh -huh. і так далі, ну, це зовсім було не в тому розмірі, не в тому обсязі і не в тому вигляді, які uh -huh. кричали мені мої голоси. Тому що в той момент мені кричали також мої страхи. Uh -huh. так? Речі, які я боялась. Тому потрібно розбиратися з думками. Mm -hmm. З голосами, якими ми чуємо, дуже цікаво от, думки, що треба навчитись розбирати, так щоб. Але чому ми більше такі схильні вірити у всьому тому негативному про себе, аніж тому, що десь вже відкрито в Біблії правда стосовно нас? Ну, ви знаєте, є дві категорії, два, дві категорії людей. Одні вірять, що вони погані, а інші вірять, що вони дуже хороші. Mm -hmm. Тому е, будемо mm -hmm. говорити о, про обидві, mm -hmm. так? Е, Взагалі, ми рідко віримо ми рідко думаємо про себе правильно. Я хочу ще раз це наголосити, що часто ми себе уявляємо, якийсь у нас є образ, але це часто це королівство кривих зіркал. Ми думаємо про себе або занадто багато, що ми сильно важливі, сильно значимі, що ми такі «ух, ми тут щось зробимо, ми такий вплив робимо і так далі. У мене все вийде самовпевненість. Або якщо словами біблійними, то це числаві і гординя. А буває, ми про себе думаємо дуже погано, якось принизливо применшуємо свою важливість, цінність і так далі. Це теж свого роду гординя насправді, да? тому що ми хотіли би, щоб бути uh -huh. краще. Чому нам властиво так про себе думати? Звісно, тому що ми схильні вірити брехні. Ми схильні брехати самим собі. Ви знаєте, що нема в житті найбільш впливової людини, ніж ви самі. Да? Я сама говорю собі, проповідую собі 24 на 7, що я буду проповідати в те, я буду вірити, mm -hmm. так я й буду, буду робити. Mm -hmm. І тут дуже важливо насправді працювати з думками. Дуже часто не слухати себе, воювати з ними, конфронтувати навіть своїми думками. І Задати собі просте питання зараз, от те, як я думаю про себе, де тут Бог взагалі? Угу. Де Бог? Він є, тому що глибоко, глибоко в нашому когнітивному процесі, ну Бога немає дуже часто його там, він там відсутній. Тому от, а, цей процес потрібно запускати себе привчати, працювати своїми думками. Угу. Дуже цікаво. Тобто, самі по собі наші думки вони можуть ой-ой, ой якими бути неправдивими, Атеистично, і тільки так. біблія може їх ось сформувати в ось той ось те то правильне русло, Але яке потрібно. Цікаво, те, що наскільки популярна зараз думка стосовно того, щоб довіряй собі. Uh -huh. ти, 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 ти в себе одна довіряєш своєму внутрішньому голосу, він тобі підкаже, що робити, там, а там стільки неправди, і, і взагалі виходить, що ну, це ж така омана. Це пастка виходить. Ну, як ти можеш uh -huh. довіряти собі, наприклад, якщо ти постійно думаєш про себе принизливо? Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Ти думаєш, я ніхто, я нічого не можу, я нічого не варта, окей, довіряю собі, довіряю цьому голосу. Uh -huh. Ти нічого взагалі робити не будеш. І ти не ти вилізеш з ліжка, тому що ти ніхто, тебе звати ніяк, mm -hmm. ти не маєш взагалі ніякого впливу і так далі. І ця, ці думки насправді це брехня, mm -hmm. тому що ти Божа дитина, Бог дав тобі дари і таланти, він тобі дав твоє покликання. Все, що ти робиш, має значення. Mm -hmm. Все, що ти робиш, він цінує. Ви бачите, як навіть прості, прості істини Слова Божого, вони конфронтують з нашими думками. Mm -hmm. І тут питання: а кому ти будеш вірити? Sobi. Te burro. Uhum. Дуже мені подобається ще думка про те, що ми самі себе не знаємо. Uh -huh. Нас знає Бог, і це найважливіше. Якщо брати сферу порівняння себе з іншими людьми, uh -huh. хтось каже, ну це добре, тому що ти знаєш, до чого рости в тебе є хоча б ну, якась ціль, куди розігнатися, яких вершин ти хочеш досягти, і так далі. Але як це насправді це формує чи руйнує взагалі нашу ідентичність? Що про це думає Бог? Я думаю, що все залежить від мотиву. Чому я себе порівнюю з іншими людьми? Дуже часто порівняння це погана річ, та? тому що от я там дітям, якщо не дай Боже, я скажу, подивись на цю дитину, вони – ти чого мене порівнюєш, це мене принижує, це мене знецінює і так далі. Я не знаю, де вони цього набралися. Тим не менш, ми порівнюємо себе з іншими. Чому? Бо ми хочемо або. Того самого, що вони мають, mm -hmm. та? або навпаки, будемо бунтувати, що в нас цього немає. Та? Тім Келлер, до речі, сказав, дозвольте, я прочитаю, гордість це не просто думати про себе більше або менше. Це постійне думання про себе в порівнянні з іншими. Та? Тобто це гординя, коли ми постійно про себе думаємо в порівнянні з іншими. Відкриваєш соцмережі, відкриваєш Інстаграм, і думаєш, я не така, і не така, і не така, і не така. І постійно думаю про себе. Mm -hmm. І це погано. Погано, тому що ми не уникнемо або гордощів, або е, депресії. Та? Або гордості, uh -huh. або депресії. Тим не менш, наприклад, той же Павло каже: е, наслідуй мене, як я Христу». Та? Тобто, в цьому випадку порівняння це хороша річ. Та бери приклад. Виходить, бери приклад. Uh -huh. Тобто, коли я читаю, як Павло, сидячи в в'язниці, славить Бога, я думаю, Іліна, я ти взагалі не така. Давай біг, біжи до Бога, хай Господь дасть тобі сили, проявляти ту вдячність. В таких обставинах це хороша річ. Коли ми думаємо про Христа і порівнюємо себе з Ним, це хороша річ. Вона надихає нас до змін. Тому дуже важливо, з якою мотивацією я себе порівнюю з іншими. Дякуємо. А, ну, я тут згадала, що один одна істота казала: підіймуся вище зірок, і то тобто, інколи порівнюючи, ми хочемо стати. Там вища, там, тобто. Хоча ця істота порівнювала себе з Богом. Так, так, mm -hmm. на жаль. Чи може бути така внутрішня критика бути корисною, коли ми себе там за все критикуємо і так далі? Люба критика має бути конструктивною. Mm -hmm. е, я себе дуже критикую. І це впливає негативно. Я дуже багато сумніваюсь, зважую. Навіть можу приїхати з ефіру, от зранку надії, і е, е, бути дуже незадоволеною якоюсь фрази, яку я сказала, mm. і так далі. Я себе дуже критикую. Якби поряд не було мого чоловіка, який би мене просто фанатично не підбадьорював і казав: Ти просто ця книга буде бестселер, ти маєш її випустити. Ти будь, ти маєш їхати. Тобто він компенсує мою слабкість. Чому я схильна до критики? Ну, мене досить багато критикували. Ми всі в принципі ростемо в суспільстві, яке дуже критичне і самокритичне, та нам дуже не вистачає підбадьорення. Тому люба конструктивна критика вона складається з яких речей? Дві позитивні речі, що було хорошо, і одна, яку потрібно змінити. Так? І треба привчати себе до конструктивної критики по відношенню до інших, по відношенню до себе так само. І, зрештою, пам'ятаєте, як Павло казав, я сам про себе не сужу, судить про мене Бог. Ми навіть себе нормально не можемо оцінити. точно. Ми не можемо об'єктивно, ми не об'єктивні. Тому, врешті-решт, нам треба сказати, суддя мені Господь, він він оцінить насправді, бо він знає мої мотиви. Він знає, що я робила, для чого я робила, як я робила, і знає свою ціль, яку він переслідував в тому ж, що я зробила. Ми багато говорили про те, що важливо а, не не слухати там різні голоси, а так розуміти, що говорить Бог стосовно нашого життя, і там що Біблія говорить. Так, от як а, звучить оця Божа думка про нас, в якій ми маємо ходити міцно, ну напевно, межує з такою вже темою більш ідентичності, угу. тому що як не як воно все пов'язано, от що яка правда Бога про нас? Яка правда Бога про нас? Ви знаєте, в нас є шикарний курс, практичне богослів'я особистості людини, де Едулч, автор курсу, від «Буття» до об'явлення проводить лінію всю хто я. Угу. Я щиро раджу для всіх його пройти. Але якщо у вас немає можливості проходити таке навчання, ви можете читати Біблію, підкреслювати, взяти, купити гарний там Та? і від «Буття» до відкривання. За рік прочитати і виписати все, що Бог говорить про людину, яка вона. Це феноменально насправді. Якщо ви подивитесь в новому заповіті, що Бог говорить про нас, він, до речі, не говорить: Ти ай-яй, гріховна природа твоя. Ні, він говорить: ти свята, ти вибрана, ти викуплена, я тебе люблю, я поряд з тобою, ти моя дитина, в мене є задум для тебе, ти близька моєму серцю і так далі. Ти, ти мій друг, я. Я ніколи тебе не залишу. Оця ідентичність, вона для нас, ми схильні не думати про неї. Ми схильні думати все ще про себе, як про сиріт, рабів, грішників і так далі. Але подумайте, що Христос звершив феноменальну перемогу в нас. І в нас навіть вже немає гріховної природи, в нас є залишок гріха. Навіть в цьому ми себе можемо обманювати, наскільки ми грішні. Там в нас є залишок гріха, який може знову царювати в нашому серці. Uh -huh. Але зараз нас царює дух святий. Тому от така проста вправа, наприклад, від відбуття до об'явлення підкреслюйте одним кольором все, що Бог говорить про людину. Uh -huh. Ви будете дуже підбадьорені, а далі можна говорити: Бог навчи мене дивитися на себе так, як дивишся на мене ти. От коли ми потерпаємо від цих голосів, mm -hmm. от як застосовувати цю правду? От як її зробити ми тими голосами, які частіше звучать, ніж ті деструктивні? Пам'ятаєте, як мать Март, сказав, що думки як ворони в мене над головою? Mm -hmm. Я не можу нічого з ними зробити, але принаймні я можу не дозволити їм звити гніздо в себе mm -hmm. на голові, та? Думки бувають різні, голоси бувають різні. Питання, що я оберу, кому я буду поклонятись? Mm -hmm. Своїм страхам, своїм амбіціям, чи Богу, який бачить мене єдиний, хто бачить мене в свій всесвіті реально, це тільки він. Бувають ситуації, коли внутрішні голоси дуже збивають, дуже збивають. І в такі моменти, пам'ятаєте, як Ілля, який був в дуже великому виснаженні в такому депресивному стані, mm -hmm. він прийшов в печеру, він був на самоті, і Бог йому казав: я не в землетрусі, я не в вогні, я в тихому голосі. От коли у вас такі голоси, потрібно зупинитись, потрібно знайти кімнату mm -hmm. чи піти на природу mm -hmm. і сказати, Бог, говори зі мною. Ти своїм голосом говори зі мною. Пам'ятаєте, що Бог дуже чітко сказав Іллі, що робити? Це не означає, що він прямо скаже тобі так, іди туди і це. Він сказав, Іллі спочатку, поїж, поспи, поїж, так. поспи. І, і потім, потім 40 днів приміню. фізично рухайся, зберись нагору, і mm -hmm. я тобі дам відкривання. Mm -hmm. І Бог дав це відкривення, і воно настільки приголомшило Іллю, що він закрив лице. Він був просто приголомшений від цього тихого голосу. Цей голос не кричав, коли у Іллі не було. Коли коли Єля, насправді від страху тікав, коли голоси були в голові, напевно, Єзавілі, яка сказала, та я помру, якщо не вб'ю тебе. І Бог проговорив до нього. Були в житті в мене обставини, коли було дуже багато голосів, але саме голос Божий тихий тримав мене на плаву, і я за нього вчепилася по вірі, і я сказала, я піду туди, куди не знаю. Mm -hmm. Бо я знаю, що ти мене туди штовхаєш. Я ніколи не хотіла писати книжки, ніколи, У мене не було ніколи такої мрії. Але Бог мені сказав це зробити. Я сказала, Бог, я це зроблю, я стрибну туди, а все інше віддаю твої руки. Голоси, хай кричать. Я просто буду довіряти тобі. Тому акт віри, да, крок віри mm. обов'язково потрібен. Mm -hmm. Дякуємо, справді дуже глибока тема, яку ми встигли так проговорити. Дякуємо за практичні поради, які ви нам дали. бажаємо вам успіхів у вашій подя... подальшій праці, у вашому служінні, благословінь вашій сім'ї та вам. Щиро дякую вам, дякуємо вам. Друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Еліна Леснік, це керівниця онлайн-школи по душу авторка книг. Друзі, говорила на дві чудові теми. Ось друга в нас була про те, чиї голоси я чую у своїй голові. Кому я маю довіряти, і де я маю знаходити ось підтвердження, що Бог взагалі думає про мене, тому що це найважливіше.